Сьогодні наш собор продовжує приймати гостей. І сьогодні до собору завітали міністри навколишнього середовища та захисту довкілля України та Молдови. Це Руслан Стрілець та Серджіо Лазаренко, які були ознайомлені з історією нашого собору, з святинями нашого собору, історією Касперівської ікони Божої Матері, яка збереглася під час влучання ракети. Вони побачили на свої очі, що трапилось з собором. Ми розказали їм про те, що було зроблено в соборі, які роботи вже ми провели і які йдуть тепер. Тому вони нам побажали якнайшвидше відновити нашу святиню, святиню нашого міста та півдня України. Ми на згадку подарували їм маленькі копії Касперівської ікони Божої Матері. А ми нагадуємо, що наш собор відновлюється завдяки вам, завдяки небайдужим людям, завдяки Одеській єпархії і коштам митрополита Агафангела. Ми нагадуємо, що для цього був створений спеціальний фонд імені митрополита Агафангела, і всі бажаючі, які хочуть прийняти участь в відновленні, можуть зробити пожертву на цей фонд. Ми всім щиро дякуємо за вашу участь, за ваші молитви і за вашу допомогу. Нехай береже вас Господь.